Позашляховик марки «Шевроле», декілька аптечок та ноші. Саме таку допомогу представники влади міста та обласної організації Червоного Хреста передали медикам вісімдесятої аеромобільної бригади, які згодом відправляться до Луганської області. Як зазначив міський голова, дана допомога не є першою і на досягнутому влада не зупинятиметься.
Місто Чернівці. Машина повністю пройшла капітальний ремонт, перевірена і планується відправка в зону АТО для особового складу військової частини, а конкретно для медичного пункту військової частини. Буде використовуватись в тих випадках, де реанімобіль або машина швидкої допомоги не може під'їхати до пораненого, буде використовуватися як бездоріжник.
На ремонт автомобіля було витрачено близько десяти тисяч гривень. Самі ж військові відзначають потребу в такому позашляховику, адже він має свої переваги порівняно із стандартними автомобілями швидкої.
Більше десяти одиниць легкових, легкових машин, спецтехніки, вантажної техніки було передано тільки з підрозділів міської ради, з комунальних підприємств на потреби Збройних сил. Крім того, ми постійно допомагаємо волонтерам, коли є така можливість. Тому це один, скажімо так, з прикладів того спільної роботи, коли Червоний Хрест мав транспортний засіб, ми відремонтували його капітально, і він буде слугувати нашим Збройним силам.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.